Вчора викинув відео останнє моє, де я робив ствола з цього, підклепував ножа. Ну, вроді би ножик получився нормальний, все нормально, але появився один коментарій. Один мій підписник, чи то просто, я не знаю, подивився там один і каже, що тут з цим можуть бути проблеми. Це типу ствол можна ще використати як зробити якийсь пістолет. Ну, патронник, ось якщо видно, патронник, от я його розпиляв, його нема. Сам ствол сім шістдесят два калібр. Ну да, теоретично можна зробити з нього пістолет. Е, якщо ще брати до уваги те, що він важить десь півтора кіла, от оця сама штука, бо тисячу сімсот грам, по-моєму, важило разом з цим, ну хай кіло триста десь так. От, то це я представляю, який буде пістолет. Десь до двох з половиною кілограм. Ну, діло не в цьому. Мені не треба, як кажуть, проблем з правоохоронними органами. От, і тим більше я не бачу, що тут щось може бути, як його, як, який патрон сюди в цей отвір підійде, сім шістдесят два. Я навіть не знаю, яка сюди пуля може піти, і плюс ще треба зробити якийсь же патронник, там розсверлити. Ну це практично да. Якщо на заводі якийсь вміючий слесар може щось зробити, але не целесообразно буде тягати цей пістолет. Це практично автомат, ще трошки буде важити стільки. <clears throat> Але щоб не було лишніх якихось розмов, робимо так. Будемо зараз його повністю розпилювати.
Все. Пропилено до кінця. Ось. Повністю до кінця пропиляв. Так що ніяких в мене проблем з правоохоронцями не буде. Можна буде далі розрізати, тут ще відклепувати ножі, але я не сказав би, що тут така дуже хороша сталь. Ну, так, для пам'яті, для, щоб була якась пам'ять про, е, про це все у людей осталося, щоб можна зробити. А так, <clears throat> це не ножова сталь. Ну, буде валятися десь. Ну, зато нержавейка. Так, всім пока, всім дякую.